Максим козак Залiзняк. Українська історична пісня. Максим козак Залiзняк, козак з Запорожжя, як поїхав на Вкраїну, як пишная рожа, зібрав війська 40 тисяч в місті Жаботині, обступили город Умань в обідній годині. Обступили город Умань, покопали шанці та вдарили з семи гармат у середу вранці. Та вдарили з семи гармат у середу вранці, накидали за годину панів повні шанці. Отак Максим Залiзняк і з панами бився, і за те він слави гарной залучився. Лине гомін, лине гомін по степу німому, вертаються козаченьки із бою додому.